Да.
Добрий день, шановні члени комітету. Ми знаходимося у приміщенні Чернігівської дирекції У Д П П З міста Чернігів, вулиця Кирпоноса, сорок. Сьогодні шістнадцяте березня дві тисячі п'ятнадцятого року, на годиннику десята нуль нуль, засідання проходить в режимі онлайн. Ми розпочинаємо засідання комітету з конкурсних торгів по закупівлі газ природний скраплений або газоподібний в газоподібному стані. Код державного класифікатора продукції та послуг Д К нуль шістнадцять двадцять десять нуль шість двадцять один. Оголошення про проведення процедури закупівлі було розміщено на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівель номер сто дев'яносто один від тринадцятого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року. Оголошення номер нуль чотири вісімдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять. Згідно реєстру отриманих пропозицій конкурсних торгів на закупівлю газ природний скраплений або в газоподібному стані, код державного класифікатора продукції та послуг Д К нуль шістнадцять двадцять десять нуль шість двадцять один не подано жодної пропозиції. Відповідно до абзацу п'ятого частини один статті тридцять Закону України про здійснення державних закупівель від десятого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого року за номером одинадцять дев'яносто сім сім необхідно відмінити конкурсні торги на закупівлю газ природний скраплений або у газоподібному стані, оскільки подано для участі у конкурсних торгах менше двох пропозицій. Прошу розписатися у протоколі, у протоколі відміни конкурсних торгів.